Добрий день, дітки! Зараз тяжкі часи для України, але нас захищають сучасні козаки, наші воїни. А в сиву давнину це були запорозькі козаки. Я хочу почитати вам вірші гарні про козаків. Ось, наприклад, один. Гей, гей, який Івась козак, подивіться, чи не так? Має шаблю, два пістолі, навіть кулі з бараболі, а на плечах кріс повіс, у руці довженний спис. Шаблею все вліво, вправо, повертає Васик жваво. Коник теж у нього є, гей, як гривою трясе, понесе його в загони з буйним вітром в перегони. Це про цього маленького Івасика. А зараз послухайте вірші про наших козаків. В сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади й хати, щоб людей в неволю гнати, козаки скликають раду. Не буде ворогу пощади, вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита, за чарівний спів дівочий, за спокійні дні і ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорозькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Не буде переводу козацькому роду. Послухайте, почитайте і вивчіть за бажанням один з цих віршів. До побачення! Будьте уважні, мої маленькі козаки!